У місті важко дихати, говорить херсонка Надія Полівщикова.
Задихаюся, тому що вікон нема, зірвало все під час зриву, а дим проникає у квартиру. І потім уже неможливо, тому що все поле в диму. Вберегтись неможливо, ждемо, поки розійдеться, потім відкриваємо і провітрюємося.
Сморід у повітрі відчутний, каже Леонід.
Дым ощущается периодически, да. Не то что дым, а какое-то такое зловоние, будем так говорить, разного рода притом бывает. Конечно, влияет. Ну как, если вдыхаешь, горит и сера, и резина, и пластик, все, что хочешь. Конечно, влияет. Оно бесследно не проходит.
Стан повітря у місті моніторять фахівці гідрометцентру. У вересні 2025 року перевищення по деяких елементах фіксували, говорить начальник обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк.
Із 16 днів у центрі міста у нас 10 днів було перевищення гранично допустимих концентрацій і 6 днів, коли ми теж фіксували забруднення повітря, але воно було близьке до перевищення гранично допустимих концентрацій. Насправді забруднення воно набагато сильніше, воно набагато небезпечніше. Будь-який розрив снаряда, ракети або будь-чого, він викидує сотні різних хімічних елементів. І от ми фіксуємо перевищення по діоксиду азоту, це лише маркер. Це лише маркер про те, що є забруднення. І інші речовини, вони присутні в нашому повітрі, вони присутні на наших вулицях.
На стан повітря впливають також пожежі, які виникають після обстрілів. З початку 2025 року на правобережжі зафіксовано 1685 пожеж, з яких 543 в екосистемах. Найбільша кількість займань у Херсонському районі та місті, розповів головний фахівець сектору зв'язків з засобами масової інформації Головного управління ДСНС України у Херсонській області Юрій Фарина.
Виникнення горіння спричинене саме збройною агресією. Зараз через ворожі обстріли у нас найбільше виїздів, і ми розуміємо, що це шкода тваринам, людям, довкіллю. Одна з таких масштабних пожеж виникла якраз саме через ворожий обстріл. Загорівся один з ринків в місті Херсону, горіли торгівельні павільйони. Також в цих павільйонах знаходилися непромислові товари.
На стан повітря впливають також погодні умови, зокрема вітер і його швидкість, пояснює Юрій Кіріяк.
Максимальний порив вітру був там до 3 метрів в секунду, середній за день. Артилерійські обстріли практично кожного дня, і якісь будівлі, якісь об'єкти, вони горять не те, що там кожного дня, а по декілька об'єктів за день. І всі ці шкідливі речовини, вони в зв'язку з тим, що вітру немає, повітря не перемішується, і ці всі гази, вони не виносяться за межі міста, вони залишаються у місті. От ми всім цим дихаємо і ми це фіксуємо.
Забруднене повітря має вплив на здоров'я, говорить лікарка Валентина Христюк.
Все, що пов'язане з повітрям, все, що ми вдихаємо через наш ніс, А функція носа – це доставка кисню головному мозку і всім клітинам нашого організму. Якщо ми вдихаємо повітря забруднене, чи то хімікати, чи то щось горить, палає, чи пилок алергії, звісно, що це буде погіршувати або те, що ми маємо, і не тільки алергію, там пневмонія, бронхіти, або навпаки бути причиною того, що воно може з'явитися.
Трохи поліпшити ситуацію може дощова та вітряна погода, але до закінчення бойових дій на Херсонщині повітря не зможе очиститися повністю, розповів Юрій Кіріяк. Марина Круглова, Альона Мовчан, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.